Зупинився на станції метро у Вашингтоні і почав грати на скрипці. Це було холодного січневого ранку. Він зіграв 6 п'єс Баха приблизно за 45 хвилин. За цей час, оскільки це була година пік, 1100 людей пройшло повз нього, більшість із них дорогою на роботу. Минуло перші 3 хвилини, і чоловік середнього віку помітив музиканта. Він сповільнив свій крок, зупинився на кілька секунд, а потім поспішив у своїх справах. Ще через кілька хвилин скрипаль отримав свій перший долар. Жінка кинула гроші в кейс і, не зупиняючись, пішла далі. За кілька хвилин хтось притулився до стіни, щоб послухати його, але, глянувши на годинник, втік. Найімовірніше, що він кудись запізнювався. Той, хто звернув найбільшу увагу на музиканта, був трьохрічний хлопчик, але його мати потягла дитину за собою. Так само повелися й кілька інших дітей, та всі батьки без винятку змушували їх рухатись далі. За 45 хвилин, поки музикант грав, лише 6 людей зупинилися та залишились на деякий час. Близько 20 дали йому грошей. Він зібрав 32 долари, але всі продовжували йти своїм шляхом. Коли музикант перестав грати, ніхто й не помітив, ніхто й не аплодував, не було визнання, ніхто не знав цього, але скрипалем був Джошуа Белл, один із найталановитіших музикантів у світі. Він тільки-но зіграв одну з найскладніших мелодій із коли-небудь написаних на скрипці, вартістю 3,5 мільйони доларів. За 2 дні до гри Джошуа Белла у метро всі квитки на його концерт в Бостонському театрі були розпродані, вартість яких становила в середньому 100 доларів. Проект «Джошуа Белл грає інкогніто в метро» був організований газетою Washington Post як частина соціального експерименту про сприйняття, смаки та пріоритети людей. Завдання експерименту було в наступному. У звичайному середовищі в невідповідний час чи можемо ми сприймати красу? Як ми реагуємо та що робимо, щоб зрозуміти це? Чи визнаємо ми талант у несподіваній обстановці? Один з можливих висновків щодо цього експерименту може бути, якщо ми не знаходимо одну хвилину, щоб зупинитись і послухати одного з найкращих музикантів у світі, який грає найкращу музику, як багато важливого у цьому житті ми здатні не помітити.